З Днем вчителя вітаю, терпіння й радості бажаю. Хай учні радують завжди й мрії здійснюються всі.
Бажаю вам натхнення, щастя та мирного неба над головою.
Бажаю вам терпіння та мудрості.
Хай у вашому житті завжди буде щастя та радість. Я вам бажаю миру та скорішої перемоги.
Бажаємо вам здоров'я, добра і довголіття.
Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння та натхнення. Нехай кожен день вам приносить радість від роботи, а учні радують вас своїми успіхами та вдячністю.
Днем учителя вітаю! Будьте радісні завжди, хай роки пролітають швидко і гарно, як вісні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і усі діти радіють, як заходите ви в клас.
Бажаю вам терпіння і натхнення.
Анна Сергіївна, з Днем вчителя, я вам бажаю миру, щастя та добра, щоб у вас надалі залишався такий класний, позитивний клас.
Дорога Анна Сергіївна, ми вас дуже любимо і бажаємо вам, щоб ви завжди були щасливі.
Бажаємо вам гарних учнів, як ми, високої зарплати та міцних нервів. Любимо!